У голубіки вже є ягодка. Ягодка, ще й цвіте. Ще й цвіте. Багато ягоди, дуже багато. Уже така наливається, ну є ще й цвіточки. Бачиш, воно по-разному. Одна ще цвіте, а друга вже ось, бачиш, уже ягода яка. Так що так. Зараз часник покажу. Оцей часник я не засипав, просто земля. Просто земля, отакий часник. Просто земля. І все. І, ну, трошки я його підкормив теж сульфатом амонія. Сіру теж кидав. Тут теж земля просто. І дивись, комедія, два рядка гарні зелені і такі високі. А два рядка трошки хуже і такий бледний, жовтуватий. Чогось, навіть не знаю. Ну теж підкормив, ну щось, щось тут не то, не знаю. О, цей теж гарний. О, це теж без, ну, не накривав, без курнику. Просто це три полоски не накриті. Так, а оцей ось накритий. Це десять сантиметрів тут накрив курником. десять сантиметрів. От. Ну я тобі скажу, що оцей накритий, що отой не накритий, то він, е, ну, примерно одинаковий. Примерно одинаковий. І цей теж оце весною накрив. Це два. Оцей і цей е, весною засипав курником. Тоже, ну, такий гарний. Трошки кончики, звісно, жовті, ну, не знаю. А оцей з осені курником накрив. Тут ножка сама товща. І він самий високий. Ну, такий гарний, видно, що він такий плотніший. І ножка така, зараз покажу. От палець мій. Мій палець і бачиш, ножка яка, товща пальця. Товща, ніж палець. Цей буде гарний, крупний часник. Дуже крупний. Дуже крупний.
Ну, голубіка гарно. Там у мене теж один кущ, е, теж такий красний, красний був. Ну, я теж його актарою підлив. От, чи хрущ, чи що, не знаю. Це клубніка. Клубніка. Я її дуже не проряжав. Так, рядки тільки поробив, щоб ходити можна було. А так, думаю, хай росте. Ще треба трохи бур'яни повиривати. Ну, так що так. Трошки, бачиш, холодно, мороз і, ну, он, жовтеньке таке, бачиш, там листя покоцане. От. Ну, я думаю, що це від мороза. От. Ну, вже, бачиш, он красніє. Красніє вже. І все вже красніє. Ну, ще, ще поки немає. Поки нема. Поки немає. Так що так. А виноград весь померз. Е, ну, зимою померз. Положив, бачиш, лозу положив, нема ні одної пуп'янки, ні одної немає. Із землі випускає нову. Тобто оце все, оці, ця лоза, вона померша. Одна тільки, один живий остався, а всі остальні випускають нові із землі. Ну, хай випускають. Хай випускають. Тут навіть вже от нові випустило і вже є зав'язь. Бачиш? Ось один, другий, третій, четвертий. Грони вже зав'язуються. Із землі випустило. А ці просто пообрізаю. От. А один, один вижив, не померз. Бачиш, починає розпускатися. Ну, він, видно, самий пізній і більш визрівший. От, з землі нічого немає. Бач, нічого. Повністю пішло. Пішло. То цей кущик буду на ніч укутувати агротканью цією, щоб, щоб не померз. Так що так. А це ще голубіка трохи в этих, в горшках. Ну, щось трохи пропадає. От, не знаю, щось я чи води багато лью, чи що, ну щось там декілька кущів. Это. А оце, знаєш що це? Це кедр. Оце кедрова сосна. Кедрова сосна. Колись років через тридцять будуть горішки кедрові. Ну, їх треба в парі сажати. Вони запиляються друг від друга. То ось ще один кедр. Оце теж кедр. Такий кедр.
Так що так. Так що так. Короче, ляпота. Ляпота. Тут здорово. Честно говоря, це не город. Тут, тут, конечно, щоб ще комфортные условия, то жизнь вообще малина. Малина. Персик дивись який. Персик. Все нормально, листя не покрутило. Уже персики есть. Сейчас покажу. Бачиш, персики он на веточках. В цьому году вже щось трошки персика попробуємо. В прошлому году я трошки обрізав там його. Не так, пообрізав всі персики. А в цьому році вже трошки щось будемо їсти. Будемо трохи їсти. Ну, хороший персик, хороший. Черешня теж, ну, тоже мало. На черешні мало. Мало-мало. Короче, вот такий персик. Вот така черешня. Вот. Сейчас тобі покажу твой, твій персик. Той, що в тебе ріс. Сейчас підійду. Тоже персики есть. Тоже есть. Нормально зав'язалось, отцвівся. Вот, я там трохи тінь була від абрикоси, я абрикосу трохи зрізав. Ну, акація ще тут погано. От, вона часов до одинадцяти дає тінь, а після одинадцяти вже сонце. Це твій персик. Дивись, скільки персиків на ньому. Ой. Ягодки є. Є ягодки. Персики есть. Есть. Ну, в общем, отлично. Персик тоже отлично. Кури пасуться. Кури, я підійшов, і вони сразу до мене, ти бачиш? Всі, всі біжать до мене, думають, що я щось вкусняшку ще дам. Ну, давати не буду вечором. Хай пасуться. Хай пасуться. Рекламу делають. Машини їдуть, тут курей багато, всі дивляться, останавливаються. О, цей горіх, ну, трошки підмерз, бач, кончики. Кончики чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, такий, більш-менш вижив. І оцей теж нормально після морозу. А цей дуже, дуже померз. Бачиш, цей сильно померз. Ну, не знаю, що буде. Наверно, буде скидувати і буде нове випускати. Ну, ті теж маленькі. Коротше, горіхи ті, що поменші, то всі померзли. Ну, буде як буде. То таке вже діло. От. Малина пре.
Малина пре. Трохи малини пропало чогось, не знаю. От, щось, щось не так. Бачиш, он такі прогалини там, пустота є. І воно теж пустота. От чогось. А так, нормально. Нормально малинка. Вже через неділю треба буде проряжати. Я чуть-чуть малини викорчував і посадив эти черенки, що туї тикаємо на розплод. І он під капельну ленту хай росте. І туї, і трошки самшиту ще теж. О, так що так. Так, все, виключаю, бо буде багато відео і не можна буде переслати через этот самый, через Telegram. Так що все, пока-пока.